Значить, шановні депутати, поступили листи від ЖЕП Глевахівської селищної ради. Хто буде? Хто буде? В різному? Будь ласка.
У мене є.
Є, да? Давайте починай тоді з цього. Чому?
Ні, так, значить, шановні депутати і присутні, ми звернулися до Глевахівської селищної ради з наступного приводу. Я вам зачитаю. ЖЕК Глевахівської селищної ради протягом багатьох років надавав послугу з вивезення твердих побутових відходів із старої частини селища Глеваха. До 2013 року включно послуга з вивезення твердих побутових відходів надавалася шляхом вивезення сміття із стаціонарних майданчиків, які розташовувалися по вулиці Київській та вулиці Новий Шлях. Послуга надавалася на підставі договору від 3.01.13 року номер 05/1 між ЖЕП Глевахівської селищної ради та Глевахівською селищною радою, а також згідно договорів попередніх років від 4.01.12 року та від 7.01.11 року. Тобто Глевахівська селищна рада брала на себе зобов'язання здійснювати оплату зазначеної послуги за мешканців, які проживають у старій частині селища. На підставі акту звірки розрахунки заборгованість селищної ради станом на 1.10.13 року становить 1 мільйон 260 майже 4 тисячі. В подальшому зазначену послугу ЖЕП Глевахівської селищної ради розпочав надавати подворовим методом, тобто із кожного заключив договір окремо, подворовим методом вивезення сміття. Станом на 31.10.14 року укладено лише 1185 договорів, тобто 35% від з кількості 3100 3311 абонентів. Значить, при тарифі 7,33 гривень з людини в місяць, який був затверджений ще в 2011 році. Загалом збиток підприємства за 10 місяців по вивезенню від цієї, саме від мешканців, за 10 місяців ми війшли у мінус 160 тисяч. Нам економічно це невигідно возити зараз сміття, враховуючи, як стрімко росте бензин. Враховуючи вище визначене, вище викладене, ЖЕП Глевахівської селищної ради чергове просить розглянути питання на сесії Глевахівської селищної ради щодо сплати заборгованості за вивезення твердих побутових відходів у сумі 1 мільйон 263 тисячі 939 гривень згідно договору.
Це стосується зараз у нас коштів взагалі немає ні на що. Ми тратимо колосальне утримання житлово-комунальних, надання житлово-комунальних послуг зараз влітає у копієчку. Копієчку. Дуже дорого кожен день утримання, надання послуг. Нам потрібно платити за електроенергію, податки, за газ, ПДВ, заробітну плату, інші витрати матеріалу. Ми просто не можемо без коштів зараз обійтися. Тому ми звертаємося до вас з даним питанням. Знайти можливість. Ми, по суті, по своїй, вивозили сміття із села за рахунок масива. Ми щось не платили, не робили якісь роботи, не проплачували за електроенергію, чи, не ми, не, да, чи за газ. Ми возили за власний кошт, возили із села сміття.
А що нам робити тепер?
За 10 місяців мінус 160, да, села?
Да.
А якщо піднімемо на 2 гривні тариф, ми, це за 10 місяців з учетом, що зараз.
Значить, дивіться, для початку потрібно зараз. На машина в нас возить ЗІЛ або газон.
Ну то це зрозуміло.
Він совається на першій, другій передачі по селу.
Я це все.
Там ми тільки по бензину.
Технічну сторону я мені не треба читати.
Да.
Відмовляємося ми від ЖЕКу по вивозу сміття.
Скажіть мені, будь ласка, чому не заключені договори із остальними мешканцями? 2300 з гаком будинків, всього 35% заключені договори. Чим займається ЖЕК на сьогоднішній день, чому не заключені договори з остальними?
А яким чином ЖЕК буде заключати договора?
Як яким чином? Як яким чином? Ходить по домам і заключать договори.
Кому?
Усі зараз, усі села у Васильковському районі.
От мені скажіть, мені.